Громада Вінниці продовжує допомагати військовослужбовцям. Спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали 200 дронів для першої танкової та 77-ї аеромобільної бригад. Залізні пташки допомагатимуть виконувати бойові завдання на Курському та Куп'янському напрямках.
Це комплексна задача, тобто і ворожої сили, ну, людей знищує за допомогою FPV, так і техніки. Тобто зараз FPV нам допомагають, так як є, ну, деякий брак з артилерійськими снарядами, тобто більше економити артилерійські снаряди і більш точніше вражати живу силу та техніку противника.
А бюджет громади на 2025 рік розподілений згідно з ключовими принципами та пріоритетами: безпека та оборона, стійкість та турбота.
Нам вдалося на початку року провести відповідний тендер, чи об'явити тендер, його провести і закупити ці на 7,5. Далі знову ж таки об'являємо різні тендера для того, щоб в тому числі і мавіки можна було закупити. Але, на жаль, у нас вже два тендери. Три. Три злетіли. Тобто проходять тендера, але поставку не підтверджують, ну, тому що немає. Тому в даному випадку, ну, стараємося зробити щось, але не все від нас залежить. Але враховуючи, що ми вже неодноразово вам допомагали.